Усім привітики! Ми сьогодні знову на дні народження.
Помий екран, якщо треба, біля твоєї хати.
День народження Міланки на природі в бухті Вікінгів.
Та бо немає гостей.
Тут дуже прикольно.
Аліса, покажи свою дубцю, як ти впала. Тільки приїхали. Тільки приїхали, Аліса вже впала і брудна, все в болоті. Аліса, йдемо до коників.
Де кролик?
Коники.
Моє язик.
Хвостиком махає?
Так.
Великий коник?
Так. Ще один коник.
Тільки не підходь близько. То маленькі такі.
Дивися.
А ми тут проходили і не помітили їх.
Якщо в нього вушко цей брудне.
Аліса, кролики. Боже, на мене гілка впала. Не можна, написано, не можна годувати кроликів.
А коників можна?
Коників не знаю. Ну, я бачила, люди годують.
Ну то давай трохи.
А кроликів не можна, написано.
Ну давай візьмемо травичку чи чим вони будуть.
Ні-ні. Дивися, яка ти. <laughs> Клас!
Ні, це не дереві.
Це день народження. В кого день народження?
Мене.
Ні, не в тебе. В кого?
Міане.
Та, ти ж знаєш, що Мілана. А мені ковпак.
Добре.
Вибирай собі, який хочеш.
У мене сердечко є.
Дивись, у тебе є з якісь принцеси, тролі,
Та ладно. А Мілана який любить найбільше?
міньйони. Не знаю, Пепа, о, тобі Пепа може підходити? О, тобі оце підходить.
Що це?
Принцеса. Принцеса Софі.
Ні, я не буду. <laughs> Так, ти вставай ніжкою. Вставай, тримайся за маму. Вставай. Вставай, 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 вставай. О.
Мам, туди лізь.
Лізь, лізь, лізь. Тримайся за мене.
А ну? Все.
Побачок.
Гарно? Гарно.
Мене тою стороною біло. Як вода питна. Мене одна, нема. Як вода питна. Більше таких нема.
Аліса, руки догори.
Ще раз, ще страшніше можеш? Все, все, я злякався, все, не треба більше гарчати досить. А тебе як звати? Знаєш мені?
Аліса.
Ну добре, ти сідайся, давай просто 5.
А я Нестор. Її звати Аліса, моя сестра.
Так, добре, будемо знайомі. Це всі твої друзі, це Аліса, Лев.
Ні, ще Давид має прийти, Нестор ще має підійти. Ще хтось там, а я знаю.
Ще хтось?
А
Знімай, так?
да.
Так, ми будемо зараз голосно кричати "вітаємо", так, три рази.
Не помідор.
Помідорку любиш їсти, добре. Ти що любиш їсти?
Смажену
Курочку, ти що любиш? Бульйон? А вгадайте, що я люблю їсти?
Піцу, кісточка.
Насправді я дуже люблю солоденьке. Я дуже-дуже люблю солоденьке.
Ой.
І я дуже люблю їсти солодку вату.
Я так само, я її
Добре, а з якими смаками буває солодка вата?
Жвачкою.
Так, баблгам. Напевно, зі смаком черв'ячків.
Ні!
А такі. Так, тепер посипаємо цукром. І стаємо в класну позу. Можете придумати свою. Так, і намотуємо високо-високо. Так, намотуємо. Так, ось так намотуємо. Міняємо ручки і знову стаємо в класну позу. А швидше зможете? Давайте, класний настрій. Так, ручки.
Clap, snap, clap, clap, snap, clap.
Так, помідор.
Everybody dance to the
Аліса.
Яка класна поза. А ще швидше зможете?
Так.
Давайте, класний настрій.
Так, ручки. Супер. Так, якась класна поза. І намотуємо вату. Супер, класно, це класно виходить. Так, і знову класна поза. Добре, більше не підказуємо. Так, тебе можна з'їсти і ти зроблена з пшениці.
І можна
Борошна, так.
Ви маєте що пити?
Що ти знаєш, що може бути зроблено з борошна?
Дивись на свою дитину.
І
Давайте тоді так. Ви змучились? Дівчатка, ви ще хочете спробувати?
Манюня! Манюня!
Давай, давай, швиденько.
Дочку не піднімай! Мілана, де ти є? Ой-ой!
Мам, тягни мене.
Ай-є!
Мама, не тягни.
Аліса, але ти не зможеш там лізти. Аліса, бери лізь теж.
Мама, ні, я хочу їсти дуже.
Іди їж.
Давайте я ще.
Аліса? Аліса, ти хочеш ще залізти? Ти хочеш ще залізти? Йди туди до песика і залазь.
Олег лізе. Олег же.
Клас!
Що ще? Що ще, пан Патрон?
А тепер будемо лізти так, як вам найбільше сподобалося.
Подобалося.
Сподобалося, то ти будеш лізти так, як тобі сподобалося.
Аліска! Вставай, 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 вставай.
А тепер класно.
Восени я хотів змінити, я не був нім, я б лишила його на людей, на котів. Побачила всіх, я не люблю котів. О-о-о, а люди такі, соти за день, свою безсонню, соти. Тоді нас кому не набридло через ти. Якби я до того світу. Пам'ятаю, як бігли по берегу ми босі. Ти не з тих, хто примками розум і виносить. Я кайфую, танцюєш, як у моїй Білій футболці ти і
О! Це так треба було попасти моєму двоюрідному брату. Ще просто лів село.
Ні, я сам
Лев, дивися за Аліскою. Лев. Лев, тримай Алісу. Тримай Алісу.
Аліса, сідай на коліно.
Давай.
Слухай, показуй, каже, бер, бер.
Давай. Давай.
Давай, Мілана.
Клас.
Давай, Лев.
А це вже новий день, неділя, і ми зібралися до діда з бабою, до батьків чоловіка.
Та дай шпилькалку.
Яку шперкалку цю?
Ну то, так.
Ой, ключі застрягли.
Не хочу чіпати.
Та, ти маленька господинька?
Давай. Аліса, вернись за тата. Аліска.
Вона зайнята.
Кицю. Аліс.
Ма, чого це закрито? Ма, чого це закрито?
Вона ще не розквітла. Чого закрита?
Ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду.
А, ти хочеш підлетіти, так? Тільки ще не підлетіти.
Ну краще, ну я так розмовляю, вибач, вже привикли.
Багато буде басок.
Багато.
Їхали, їхали. Ліса в туалет захотіла, стала десь там. Аліса, що з тобою? І що? Вона випила, вона пісяла, вона.
Штучки. Десь, якщо так розкрити, то це вже вікна.
Круто.
До речі, я вгадав з одної сторони. Типу вікна.
Угу. Так, я чекаю свою куму. Зробила такі бутери. Тут запікаю картопельку з морквою. Тут такий шашлик на сковорідці. Зараз має ця рідина випаруватися, він буде м'ягенький, класний. І ще приготувала на обід гороховий суп. Теж запропоную. То вже ми поїли. Ну, не ми, а чоловік з дітьми. І ще зробила весняний такий салатик. Зараз покажу. Щось дуже захотілося зі сметаною. Огірки, помідори, зелена цибулька, петрушка. Плануємо пообідати і піти погуляти. Гарна погода, пройтися по майданчиках. У нас тут гарні майданчики.
А я там хочу.
Аліса легенько.
Отак хочу.
Аліска.
Папа. Така.
Палата така.
Палата?
То палата така. Чекайте, я вам дам ту штучку різати. Ніж є.
Я сама хочу. Мама, я сама хочу.
Що ти хочеш?
Оце лізу.
Різати на. Аліса це смокче. Соска? Яблучко. Що ми будемо готувати? Пиріг. Ананасово-яблучний пиріг. Морквинку помити треба.
І це вже новий день. Ми вийшли погуляти. Чекаємо Наталю і потім підемо по магазинах.
Майданчик щось.
Пішла за сушиками. Ми тут випробовуємо таку штучку, купила Алісі. Пазлики склали. І тут йде така карточка з фарбою, така плоскенька. Треба водичку. Зараз Наталя прийде і набере тобі водичку, будемо малювати. І їсти сушики. А я собі сьогодні купила шорти своєї мрії. Я дуже хотіла такі шорти, потім вам покажу, в Юкі були. І ще так прикольно, що в мене була знижка, і вони щось 750 коштували. У мене була знижка, і мені вони обійшлися в 580. Взагалі класно. Ще Левові купила джинси прикольні в Сінсей і футболку. Футболку купила в якомусь магазині, не пам'ятаю, як називається. А шорти дуже класні. Я мріяла про такі шорти. Вони такою спідничкою, колір взагалі ідеальні. Але треба поясок, бо все-таки трошечки в талії вони такі вільнуваті. Хочеться поясочок. Що ви, дітлахи, бавитесь?
Ай, та не стань мені на ногу, Аліса.
Лев, пороздягай ці одяжки.
Мілан, а це що за унітаз? Це жуйки.
Ти з жуйки з унітаза?
Це не унітаз.
А похоже на унітаз.
Лев!
Вас знімає прихована камера.
А ще мені Ой, Боже. І ще мені подарили оці Клас.
Класно.
Тобі більше сподобався червоний чи який там колір?
Давай я суші розпакую.
Я червоний.
Я твої замовила. Любимі.
Я хотіла ще подивитися там той комбінезон вживу.
Поділишся?
Ой, які вони апетитні. Я голодна, як не знати що.
Ото смачно.
Гарні такі.
Він ще може до волосся зачепити.
Ой, тут ікри так багато. Мілана, воно не фокусується на ролах, а на тобі. Я знімаю типу роли, там на задньому плані Мілана, і воно її знімає.
Поні, а не плані.
Та, на задньому плані.
Салфеточки, а де мої суші?
Вони тут.
Тут оселедиця, ляба ляблять.
Стоп! А це що з чим? Друге?
Це з огірком.
Ні, оці з жовтим.
То кунжут просто посипали.
Мілан,
Це мій самий любимий стакан.
Аліса другий раз в житті суші їсть.
Сама тримає.
Ням-ням.
Так.
Ще сама тримає.
Ой, забери огірок.
Так ти ж любиш огірок. Тримай, тримай.
Я хочу, не хочу.
Наталя. Мільйон 21-й раз в житті. Суші.
Я теж.
Ну, не дає зняти. Не дає зняти, та жабунька мала. Ну, ви зрозуміли, ось такі шортики з спідничкою. Алісочка, не можна з тим корком пити. Біжи, біжи малювати, ти ще не домалювала.
Я домалювала.
Ось такі джинси купила Леву. Світлі, прикольні, якраз зараз на весну, літо. І до них ось таку футболочку знайшла.
Готую супчик з яловичиною і гречкою. Любимо ми супчик, у нас завжди має бути якийсь супчик. І діти люблять, і чоловік, і я, у нас всі люблять супчики. Ой, супчик вийшов дуже-дуже смачний, я навіть не очікувала. У нас тут під'їхала посилка продуктів, там, де ми завжди замовляємо, то не реклама ніяка ні разу. Завжди купляємо самі молочко 3,2 беремо. Ой, я вже не пам'ятаю, що ми там з чоловіком замовили. Зараз подивимося разом з вами. Якісь штучки. Ось цей тунець дуже любимо брати кілограм. Якась ковбасочка маленька. Ще одна ковбасочка.
Мам, я хочу.
Якісь штучки. Якісь малесенькі сосисочки. Це не пробували такі. Лісочка, не діставай. Ожина вареничко. Калина. Ой, я люблю калину. Знаю, що багато хто не любить, а я люблю. Чорничка.
Ой, я хочу любити.
Фісташки.
Ой, я люблю черничку.
Кукурузки і такі сирочки. І тут сирочок. Здається, мав бути ще моцарелла, але вони забули. Бо ми щось думали брати, не брати. Ну, нема.
Люблю.
Цей сир дуже смачний.
Іду на лазерну епіляцію, а вам дякую за перегляд. Па-па!